Депортація етнічних народів, їх примусове виселення в особливо жорстокій формі – це одна з складових багатовікової державної політики Росії. Щороку в другу суботу вересня, цього року десятого вересня, вшановується пам'ять жертв примусового виселення з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у тисяча дев'ятсот сорок четвертому – тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках. Влада Росії в усі часи свого існування використовувала примусове виселення як інструмент поневолення, говорять дослідження істориків. Ще до тисяча дев'ятсот сорок першого року в Радянському Союзі було проведено щонайменше тридцять шість депортацій. З початку Другої світової війни організували ще кілька масових насильницьких переселень. Вивезення жителів автохтонних земель аргументували тим, що на їх землях ідуть бої, але часто причини були іншими. Зокрема, примусове виселення жителів так званого Закерзоння – це була цілеспрямована імперська політика Росії. Українців, які мали власне господарство і не звикли коритися радянській владі, потрібно було позбавити всього і змусити йти в колгоспи. Масове переселення жителів Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини почалося дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року після укладання між ес ер ес ер та комуністичною Польщею угоди про взаємний обмін населенням. Польське населення примусово вивозили з території України до Польщі, а українців виселяли з рідних домівок на територію областей, які знаходилися під окупацією радянської влади. Їх намагалися заслати якомога далі, на схід та південь України, у Запорізьку, Ворошиловградську, тепер Луганська, Сталінську, тепер Донецька, Дніпропетровську, Миколаївську, Херсонську, Кіровоградську та Одеську області, де їх піддавали примусовій русифікації та колективізації. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році тих українців, що відмовилися виїжджати до ес ер ес ер, польська влада в ході акції «Вісла» депортувала на північ і захід Польщі. Впродовж кількох місяців було депортовано майже сто п'ятдесят тисяч українців. Ще декілька десятків тисяч були позбавлені батьківських домівок під час обмінів прикордонними ділянками між ес ер ес ер та Польщею у тисяча дев'ятсот сорок восьмому та тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках. Сучасна Російська Федерація продовжує державну політику депортації населення окупованих територій. Точні дані кількості переселених невідомі, але за даними Національного інформаційного бюро, на листопад дві тисячі двадцять другого року кількість депортованих до Російської Федерації та Республіки Білорусь, а також примусово переміщених осіб, становила майже сорок шість тисяч. А найбільшою трагедією є примусове вивезення українських дітей. Станом на вересень дві тисячі двадцять третього встановлені імена дев'ятнадцяти тисяч п'ятсот сорока шести дітей, депортованих на територію Росії. Саме за підозрою у воєнних злочинах у вигляді незаконних депортацій та переміщенні населення, зокрема дітей, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Володимира Путіна та російської омбудсменки Марії Львової-Білової.